Дані, якщо ти це бачиш, скинь, будь ласка, якийсь новий арт від Unholy Prophecy, а то я не впевнений, що людям вже не нудно від цієї вставки, бо мені, наприклад, нудно. Дякую. А, донатьте! Тут зібралися купці з усіх куточків світу. Повітря наповнене ароматами сірки та спецій, дзвоном монет, голосами, що сперечаються, і гулом магічної енергії. Вогняні вуличні артисти розважають натовпи видовищними феєрверками, тоді як затінені провулки приховують таємні угоди та пошепки домовленостей. Над усім цим височаться сяючі шпілі, мов маяки під палаючим сонцем. Це Ал'Кірат. Місто, що всупереч усьому розквітло, немов прекрасна троянда серед пекельних пісків пустелі. Сьогодні воно багате і могутнє, проте його фундамент було закладено кров'ю та сльозами. Місто Ал'Кірат заснували тіфлінги-вигнанці, які прагнули втекти від тираній та переслідувань, що зазнали від рук людей за морем. Вони збудували своє місто, керуючись релігійними заповідями, даними їм Азмодеєм, безперечним володарем дев'яти пекел. Ступінь впливу Азмодея на тифлінгів під час їхнього вигнання залишається невизначеною. Дехто вірить, що він керує ними від самого початку. Інші ж вважають, що тифлінги самі прийняли його вчення під час довгої подорожі. Як би там не було, до моменту прибуття у пустелю біженці вже повністю віддали себе служінню пекельному володарю. Конкретні обставини, за яких розпочалося релігійне поклоніння, суперечливі і заплутані. Подорож до Кірату тривала майже десятиліття і включала десятки кораблів, що пливли разом. Спілкування між суднами було складним, і флотілія часто затримувалася на кілька місяців. Через це історія мандрівки значно відрізняється залежно від оповідача, і кожна з них поєднує правду з перебільшенням. Протягом мандрівки тифлінги зазнали як втрат, так і зростання. Багато хто загинув, але до вигнанців також приєдналися і нові люди. На момент прибуття до Кірату вони вже стали різноманітною спільнотою з представниками різних культур і пекельних спадків. Хоча кожен мав свою унікальну історію страждань і принижень, всі вони поділяли спільне прагнення до свободи і надію на новий початок. Підживлені цим палким прагненням і керовані впорядкованими принципами Азмодея, які обіцяють рівність усіх перед законом, вони розпочали будівництво нового дому серед пекельної та безжальної пустелі. Народ Аль-Кірату створив суспільство, засноване на релігійних принципах, що ставили свободу понад усе. Щоб мати хоча б примарну автономію, бо, знову ж таки, ніяких природних ресурсів у них особливо немає, кіратці, як вони самі себе назвали, природньо зосередились на торгівлі. Щоб вижити, вони вдосконалили вміння торгувати та вести перемовини. Вони пропонують сусідам усе, що має хоча б якусь цінність, і з часом їхні зусилля дають плоди. Ал'Кірат перетворився на заміжну купецьку державу, якою є нині. Ал'Кірат розташований за 50 міль на південь від узбережжя моря зірок, на березі річки Ріанар, Місто сховалося у великій долині, що простягається між кількома каньйонами і лишилося ізольованим від усього світу. Жодного великого поселення на сотні міль навколо. З усіх боків над містом нависає небезпека. У навколишніх каньйонах орудує смертельно небезпечний союз гарпій та мінотаврів. На сході піски кишать проклятими чудовиськами та мерцями. Північні приморські ліси охороняють ворожі тролі, а південні – землі звірів. Територія з десятками агресивних кланів звіролюдей. У самому місті також неспокійно. Шакалоперевертні, що маскуються під людей, поступово підточують його зсередини. Але найвразливішою точкою залишається вода. Її доставляють з віддалених озер, і без неї місто просто не проживе. Гарпії та мінотаври постійно нападають на ці каравани, намагаючись залишити мешканців без життєвої вологи. Попри всі труднощі, торгівля в Ал'Кіраті процвітає. Купецькі кораблі пливуть річкою Ріанара із прибережних портів, забезпечуючи сталий потік товарів і золота. Саме завдяки цьому місто може зберігати добробут, не виходячи за свої оборонні стіни, як це вже було в минулому. Так, Ал'Кірат підноситься як бастіон комерції та підприємства серед дикої та жорстокої землі. В Ал'Кіраті немає офіційного уряду чи органу влади. Фактично місто керується золотом і тими, хто ним володіє. Воно існує як псевдолібертаріанська держава, на яку впливає релігійне шанування Азмодею, що поєднує порядок і свободу за моральністю. Функції державного управління виконують багато купецькі родини, торгові лорди та елітні ради через конкуренцію, монополії та картелі. Вони одночасно задовольняють власні потреби і забезпечують функціонування міста. Кожен із впливових учасників пов'язаний із мережею контрактів, угод і зобов'язань, складною системою стримувань і противаг. У звичайних умовах відсутність уряду привела б до анархії, однак місто тримають на плаву дві ключові сили. Перша – це церква Азмодея, і поклоніння цьому повелителю пекла вселило громадянам глибоку повагу до стабільності та порядку. Церква виступає медіатором у спорах між угрупуваннями, і саме вона гарантує, що хаос не зруйнує місто. І друга причина – це султана Занара Зінзара, найбагатіша і найвпливовіша особа у місті. Її прагнення до процвітання Ал'Кірату спонукає її вкладати свої величезні ресурси у підтримку порядку. І хоча вона не має ніякої офіційної влади, саме їй належать усі брами, більшість гаваней, і саме вона платить зарплатню охороні. Через це олігархи змушені погоджуватись з її рішенням, нехай і неохоче. Громадяни Ал'Кірату вільні пересуватись містом та залишити його на власний розсуд. У місті не існує податків на утримування інфраструктури, немає законів, що обмежують свободу слова, і майже будь-що можна придбати за золото. Оскільки місто не має податкової системи, воно майже повністю фінансується султаною, яка інвестує свій величезний капітал у розвиток міста та його потреби. Парадоксально, але громадяни Тифлінги мають право добровільно відмовитись навіть від власної свободи. Це призводить до створення контрактів, які можуть перетворити жителя Ал'Кірата на раба. У відсутності податків усі громадянські проекти фінансуються багатими покровителями.
Але їхнє будівництво здебільшого здійснюється за рахунок рабської праці. Безумовна благодійність є рідкісним явищем, оскільки релігія Азмодея не заохочує альтруїзм. Натомість соціальні ініціативи, що приносять користь їх спонсорам, як то ринки, фестивалі чи публічні пам'ятки, трапляються дуже і дуже часто. Арменія be like. Оскільки переважна більшість мешканців міста має темнобачення, джерела світла тут використовуються значно рідше, ніж в інших містах. Принаймні половина будинків у місті взагалі не мають вікон. Свічки в Ал'Кіраті здебільшого асоціюються із магічними ритуалами або молитвами до Азмодея, а не зі звичайним освітленням кімнат. Вулиці ж навпаки добре освітлені факелами і магічними вогнями. Це допомагає кіратцям бачити далі, ніж дозволяє темнобачення, що особливо корисно при пересуванні містом у темряві. Магічні джерела світла, зокрема, розміщують біля потенційно небезпечних місць, як то уздовж мостів або урвищ. Жодних собак. Собаки інстинктивно гавкають на тифлінгів, чи то через запах сірки, пекельного каміння, чи то через незвичне забарвлення шкіри, чи через вроджені відчуття їхньої демонічної природи. Достеменно невідомо. Проте факт залишається фактом. Собаки нервують поруч із тифлінгами і можуть навіть вкусити від страху. Хоча офіційної заборони на собак у місті немає, подорожніх нерідко неофіційно не пускають за брами через присутність цих тварин.
And you treat us like dogs!
Hector, this isn't personal.
It is! It is personal!
Порядок у місті забезпечується системою контрактів та угод, підкріпленою обмеженою кількістю законів. Основні закони охоплюють лише найнеобхідніше – покарання за вбивства, напади тощо. Всі інші юридичні механізми покликані надавати контрактам силу закону. Ну, да, очевидно. Саме контракти формують справжню правову основу міста. Більшість угод формують торгові гільдії, родини та ради купців. Майже будь-яка дія у місті вимагає підписання паперів. За дотримання контрактів стежать найманці султани, охоронці закону, які одночасно виконують роль міської гвардії та армії. Конфлікти щодо контрактів передаються на розгляд церкви Азмодея, яка виступає в ролі незалежного суду. Багатші громадяни наймають філософів, аналог юристів, щоб ті вели справу від їхнього імені. В'язниці в Ал'Кіраті існують лише для найгидкіших злочинців. Інші караються грошовими компенсаціями або примусовим рабством. Смертна кара у місті заборонена і не застосовується. Оскільки все в місті є приватною власністю, для користування будь-якою будівлею або дорогою потрібна угода. Громадяни підписують десятки контрактів щодня. Більшість з них мають мінімальний вплив, але є обов'язковими. Через складність і кількість угод більшість кіраців не здатні повністю осягнути всі пункти, і суди зазвичай поблажливо ставляться до випадкових порушень. Проте умисне порушення контракту карається, і це часто потрібно довести в суді. Усі закони та контракти у місті мають пункти, які дозволяють відкуповуватись від покарання або вийти з угоди за певну суму. Ці платежі можуть бути спрямовані місту для фінансування проєктів або фізичним особам як компенсація за завдану шкоду.
Для особливо тяжких злочинів жертва або її родина мають право відмовитись приймати компенсацію, вимагаючи натомість ув'язнення злочинця. Індульгенції не застосовуються у випадках умисного вбивства. Ал'Кірат створений як притулок для тифлінгів з усього світу. Усі тифлінги автоматично отримують громадянство і не можуть бути вигнані з міста. Інші мають право перебувати у місті за умови наявності справ. Постійне громадянство для неживучих суворо обмежене і зазвичай вимагає значного внеску на користь міста. Лише громадяни або ті, хто має офіційну справу, можуть проходити крізь головні ворота в пустелю. Для негромадян прохід через міські ворота коштує одну золоту монету. Обмежені природні ресурси змушують кіраців зосередитись на ремеслах. Вони імпортують сировину, переробляють її і продають вироби, коштовності, одяг, тканини і інші товари ручної роботи. Пустки навколо міста – це залишки давньої імперії анубіанців. Колись саме скарби з цих руїн дозволили місту розвинутись. Нині більшість ближніх руїн вже пограбовані, тому організовуються далекі експедиції до небезпечних дюн за новими знахідками. Найбільшими союзниками Алькірату є дворфи з Дрекалору, які отримують від міста магічні предмети та червоний пісок у пустелі в обмін на їжу, камінь, зброю та інженерну підтримку. Дворфи погані чаклуни, тому цінують магічні сувої та артефакти. Навіщо їм червоний пісок? Залишається таємницею. Річка Ріанар солона і непридатна до пиття. Колодязі вичерпані, тож місто повністю залежить від привезеної прісної води з півночі. Каравани долають 52 милі в обидва боки, охороняючись від гарпій та мінотаврів. Попит високий, ризики теж, тому ціна на воду є величезною. А умисне марнування води карається штрафом до 200 золотих і 10 днями важкої праці. Структура Алькірату – це заплутана бюрократія, яка сформувала в його мешканцях дві кардинально різні перспективи, наче дві сторони однієї монети. Старші тифлінги з усталеним бізнесом або важкими посадами цінують ретельні процедури та уважне ведення документації. Такі звички укріплюються багатством, здобутим через досконале знання і дотримання контрактів. Молодіші тифлінги, а також робітники і ті, хто має менше влади, демонструють безтурботне ставлення до життя. Їх мотивує користь, яку вони отримують, знаючи контракти достатньо добре, щоб їх обходити. У будь-якому випадку всі тифлінги зацікавлені у тому, щоб вивчати складні закони, що їх пов'язують. Кіраців знають за їхню терплячість, рішучість і відмову приймати відмову. Зіткнувшись із перешкодами, вони інстинктивно шукають способи їх подолати. Якщо описати кіраців загалом, то це народ, що прагне свободи, багатства і має глибоку повагу, навіть захоплення, до закону. Кіратці переконані, що їх можуть знову переслідувати лише тоді, коли вони самі це дозволять. Вони вірять, що вияв слабкості здатен повернути часи жорстокості. Тому кожну дитину тифлінга вчать боротися за свої бажання, не дозволяючи себе принижувати і прагнути величі за будь-яку ціну. У Кіратії слабодухих соромлять і спонукають до самовдосконалення.
Тих, хто звинувачує інших або місто у власних невдачах, вважають жалюгідними. Цей світогляд втілено є популярним у вислові «У Кіраті немає жертв», що надихає тифлінгів витримувати життєві труднощі та брати відповідальність у свої руки. Кіратці з великою недовірою ставляться до чужинців і не люблять бачити, як ті вільно блукають їхніми землями. Щодо людей, хоча вони звикли до торговців з інших королівств, які приїжджають торгувати, їм не подобається думка про постійне поселення чужинців і особливо людей, оскільки саме вони були центром їхнього минулого гноблення. Це упередження менш притаманне тифлінгам, народженим в Кіраті, які не пам'ятають жахи минулого. Саме місто таємно інфіковане перевертнями-шакалами, які маскуються під людей та здійснюють злочини та викрадають мешканців за тільки їм відомою ціллю. Але ніякого розслідування не йде, бо це, як думає влада, те, що себе вважає владою, тільки поглибить напруження між тифлінгами та людьми. Звіролюди. Стосунки тифлінгів із звіролюдьми складні. З одного боку, звіролюді – корінні мешканці цих земель і не винні у минулих стражданнях тифлінгів. З іншого, у ході звірячих війн загинуло багато кіраців, а кілька поселень було спалено. Тифлінги намагаються дозволити деяким миролюбним звіролюдам жити у місті, але залишаються настороженими щодо можливого відновлення конфлікту. Це виливається у певні обмеження звіролюдям у вигляді заборони служіння в армії та обіймання певних посад, пов'язаних із безпекою міста. Дворфи. Дворфів у Кіраті поважають. Королівство Дрекалор, що розташовано неподалік, відіграло ключову роль у розвитку міста, надаючи високоякісний камінь та інженерні послуги. Тож дворфи – найулюбленіша серед тифлінгів раса у місті. Рабство в Алькіраті. Попри культ свободи, Ал'Кірат легалізує рабство, особливо щодо звіролюдей, які воюють проти міста на регулярній основі. Полювання на гарпій та мінотаврів дозволено, а поневолені звіролюди повністю позбавлені громадянських прав. Вони можуть бути власністю до 15 років, після чого отримують свободу. Тим часом громадяни міста можуть стати борговими слугами. Уклавши контракт або як покарання за злочин, такі слуги мають більше прав, ніж раби, але все одно зобов'язані підкорюватись волі господаря. Контрактне рабство стає єдиним шляхом виживання для мешканців злиднів, а й особливо у нетрях міста. Хоча дискримінація і зловживання, навіть вбивства рабів засуджуються в публічному просторі, впливова еліта виступає проти скасування рабства, що дозволяє системі процвітати. Ал'Кірат – це багатогранне місто. Місто контрастів, зведене посеред безжального пустельного ландшафту, де виживання стало мистецтвом, а золото законом. Тут панує культ контракту, процвітає торгівля, а давні руїни приносять прибутки не гірші за шахти. Місто належить не народу, а тим, хто вміє рахувати. Багатство визначає владу. Попри зовнішню пишність кам'яної архітектури і барвисті вбрання, під фасадом кипить боротьба. Боротьба між свободою і рабством, боротьба між бюрократією і хаосом, боротьба між вигодою та честю, де кожен крок має ціну, і навіть пісок під ногами продається.
Велика подяка спонсорам каналу ФФ, Блосіч, Мішель, Олександру Коронєву, Дасту, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Фатріру, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, F9 та Хонзі Анхаузу. Для всіх інших дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та приєднуйтесь до моєї групи в Телеграмі. Па-па!